Вітаємо на каналі. Знайди відмінності. Знайдіть п'ять відмінностей між цими зображеннями. У вас є одна хвилина. Якщо потрібно більше часу, натисніть на паузу. Починаємо. А ось і правильні відповіді. Тільки у вас правильних відповідей напишіть в коментарях, поставте лайк, поділіться цим відео з друзями, і підпишіться на канал «Знайди відмінності.